З природнім йодом еліксирі – це морський еліксир. Морський еліксир містить е, слань ламінарії, про яку ми вже говорили в Океані Про, містить спіруліну і хлорелу. Тобто такий дуже-дуже потужний еліксир, який містить високий вміст природнього йоду, як слань ламінарія, так еліксир спіруліна, так хлорела. Екстракт спіруліна, так і хлорела. Це рідкий еліксир морський. Як вживаються рідкі екстракти і еліксири? Ще хочу сказати, що до цієї групи належить екстракти окремо, я вже говорила, чорноплідна горобина, аронія, перстач, ісландський мох, він теж містить природнє джерело йоду і виводить радіоактивний йод, льон, він теж джерело природнього йоду. Наскільки в нас широкий асортимент? Як вживаються рідкі екстракти? Профілактична доза сім, десять, п'ятнадцять крапель два-три рази в день на водичку до їди. Лікувальна доза п'ятнадцять-двадцять крапель шість разів в день під язик, запиваючи водою, запиваючи великою кількістю води. Тут вже не так, як ми привикли на сто мілілітрів водички. Коли стається така ситуація, води треба побільше. Ну, от такі в нас ще раз перекличку зроблю всіх екстрактів, рідких, сухих і фітів, і рослинних капсул, які є джерелом природньому йоду. Ще раз назву з таблетованих на першому місці Пірофлор, Океан Про друге місце, третє місце ділять фітоздоров'я щитовидної залози, еліксир щитовидної і морський еліксир. І окремо ви ще собі можете теж уже, скажімо, четверте місце ділять Вітафлор і Б'юті Про з вмістом йодиду калію. Так, е, далі екстрактики. Четверте місце теж можна їх тут поставити, перстач аронія. Перстач аронія. Далі е, обов'язково згадую ісландський мох льон, І е, додатково селенметіонін, хоча він дуже важливий, і гепатопротектори обов'язково, гепатофлор і інші, бетулін, розторопша, чага, е, лопух, е, парило е, і кавератаки. І знову ж таки велике місце не забуваємо наші пчолині продукти Апіфлор плюс, Апіфлор мінус і Апітон фіто з хвоєю, бо вони теж діють як профілактично, так і як невідкладка в екстрених випадках.